Кам'янське вже вшосте приймало відкритий кубок Дніпропетровської області з черлідингу. Місцеві спортсмени входять до складу збірної України. Влада всіляко підтримує цей вид спорту, забезпечує необхідним інвентарем та екіпіровкою, аби черлідери продовжували тренуватися і гідно виступати.
Наші вихованці підіймались на самі високі щаблі п'єдесталу пошани цього виду спорту на чемпіонатах світу, чемпіонатах Європи, чемпіонатах України. Ми дуже щасливі, що ці усміхнені обличчя в нашому місті вже стали традицією.
Ці змагання надзвичайно важливі, бо є відбірковими на Кубок України, який пройде на початку грудня у Львові. Наразі через війну, кажуть організатори, такі спортивні заходи проходять рідко і в стислому форматі.
Після кожної вікової категорії ми проводимо нагородження, щоб не скупчувати тут дітей, батьків. Провели нагородження, прийшли інші ось таким чином.
Спортсмени Кам'янського виступали завзято. Даніл, вихованець спортивного клубу «Іскра», присвятив черлідингу сім років свого життя. На цих змаганнях разом із командою завоював перше місце.
Чим подобається тобі?
Танцюють тут.
Ми вже відібрались на Кубок України. Це наші юніорки і категорія дітей п'ять-вісім років. Лишилась ще половина виступаючих. Ну, маємо надію, що наші діти покажуть високий рівень.
Усі зібрані під час заходу кошти вже традиційно спрямують на допомогу Збройним силам України. Катерина Кравченко, Олександр Коваленко. Новини одинадцятого каналу.